Краснопавлівка, мікрорайон, і бетонний фронт, наш квадрат. Наш двір як лоток з ран, тут шрами замість дитячих ран. Плитка крива, але тримає нас, поки віра ще палає. Лавки, графіті, мій старий під'їзд. Тут кожен день це маленький ризик. Сірий дим, але думки в кольорі. Ми все ще діти у дорослій історії. Квадрат тримає нас між бетоном і час. Мрію винесу за фасад, я вірю в волю, мій квадрат. Цей квадрат то мій старт, не клітка, а мій карт-бланш. Крізь асфальт проб'ється сад, я вірю в мій квадрат. Краснопавлівка, мій мікрорайон, і бетонний фронт, наш квадрат, наш квадрат, наш квадрат. Краснопавлівка, мій мікрорайон, і бетонний фронт, наш квадрат, наш квадрат, наш квадрат. Наш квадрат. Тут ночі рахують не зірки, а в вікнах хто не спить, той будує вихід. Хтось в телефоні, хтось в думках про втечу, хтось береже в собі маленьку течію. Мама каже: "Сину, тримайся чистим", а навколо все поїзд стати хижим. Та я бачу далі, ніж цей двір, там, де голос вільний, а не тільки крик. Цей квадрат тримає нас між бетоном і час. Мрію винесу за фасад, я вірю в волю, мій квадрат. Цей квадрат то мій старт, не клітка, а мій карт-бланш. Крізь асфальт проб'ється сад, я вірю в мій квадрат. Краснопавлівка, мій мікрорайон, мій бетонний фронт, наш квадрат, наш квадрат, наш квадрат. Краснопавлівка, мій мікрорайон, мій бетонний фронт, наш квадрат, наш квадрат, наш квадрат, наш квадрат. Між панелями росте мій шанс, поки в серці б'ється наш баланс. Краснопавлівка в кожній рисці карт. Я винесу вільний прапор з цих квадрат. Наш квадрат. Наш квадрат.